Вже 1:30 ночі ми повертаємося з Бамбаса і вирішуємо, що нам робити далі. От Маркіян іде, він нам зараз розкаже, як все-таки і що краще, квадроцикл чи мотоцикл.
Я кажу, що квадроцикл.
Давай Маркіяна спитаємо, ось Маркіян іде, але нам хочеться додому. Паша сміється вже в істериці.
Ви задовбали, я кажу квадроцикл.
Так давай Маркіян, он дивись, Маркіян іде, давай його спитаємо. І так все ж таки, що ти скажеш? Як тобі ця поїздка взагалі?
Міша каже вже 30 раз, що лучше мотоцикл.
Як тобі поїздка?
Поїздка отлична.
Давай спитаємо Маркіяна. Ось Маркіян іде. Що ти? Що ти думаєш? Що ти смієшся?
Та я кажу, квадрик.
Розкажи людям, не знущайся. Давай зараз дивись. Маркіян іде, зараз ми його спитаємо. А ти все смієшся, тобі смішки. Міша, ну це ж не серйозна людина. Давай краще спитаємо Маркіяна. Ось.